Ну що, розкажу вам правду, так як є. Вирішила купити цей палац. А що думаю, розумієте, ці квартирки маленькі, оце воно мені давить на голову, мені то люстра не можу високо повісити. А так, то палац в центрі Подгориці, декілька кімнат там. Я не скажу, що дуже він великий, але нормальний, зійде. Хотіла би сказати я, але, на жаль, на мою суму навіть маленької квартирки в Подгориці не знайшлось. Їх просто нема. Їх просто не існує за таку суму. Ну, є щось нелегальне, але що я буду робити з нелегальним? Я іноземка, ще, знаєте, місцеві якось можуть пройти по цьому е, пункту, а я ні. Тому я просто дивуюся. Всі казали, в Подгориці самі дешеві ціни, в Барі, в Будві вже ну, нічого не знайдеш. В Барі є п'ять квартир, ну там це і хати, і квартири. В Подгориці нуль. За мою суму нуль. Я сьогодні думала, познімаю вам хоч щось. Не було що знімати. Ну, тому що я не буду брехати ріелторам, що в мене там, знаєте, сто тисяч, щоб вони мене водили, показували. У мене нема таких грошей. І дев'яносто в мене нема. Коротше, Юля, зі своїм бюджетом, розумієте, в мене в Туреччині було два плюс один в центрі, шикарна квартира, просто на другому поверсі. Я, ну, ви бачили огляд. Ну, так склалося, що я змушена була виїхати. І слава Богу, що я її продала. Але просто тут на ці гроші практично неможливо нічого купити. Я в такому ауті, я в Салоніках є дешевші квартири. Так, вони можуть бути не в центрі Салоніків, десь трішечки від'їхати. Ну, кажу, завтра я поїду знову в бар і подивимось трішки далі від центру бара. Можливо, там мені сподобається щось. Тому що поки те, що я дивилася, ну так, з натяжкою, дуже з великою натяжкою, ну мені не дуже подобається. Ну, хочеться зайти, щоб сподобалось. Але на твої гроші ні, Юля. Ви знаєте, я все-таки думаю, що це Боже провидіння, тому що, чесно вам скажу, я не вмію вибирати. І якби мені дали в Подгориці квартири і в барі, я би вибрала в Подгориці. А можливо, мені тут не треба жити. Можливо, от мені там біля моря і треба, і мені там буде добре. Тому я вдячна Богові завжди за те, що він дає, за те, що він закриває від мене, якщо я точно куплю не те. Побачимо, завтра я ще поїду. Я сказала ріелтору, що мене возив, щоб показав ще біля бару, ну, в яких селищах, що де не знаходиться, може мені там щось сподобається. Побачимо. Слухайте, не робіть мої помилки. От не йдіть там, не обходьте все консульство американське. От перейдіть через дорогу і буквально п'ять хвилин і вже буде палац. Ну я ж просто не знала, воно якось так не показано на карті нормально. То ти нормально не дивишся, Юля. Для діток така собі карусель, більш нічого немає. Так, дівчата йдуть, і я за ними пішла. Мені взагалі в церкву треба. Щось я не бачу тут церкви. Слухайте, я розігналася, дивіться, який храм великий. Я сюди йду, а я вже далі. Я цілий день йшла до цього храму і дійшла. Воскресіння Христове, дуже гарний храм.
Православний, підемо зараз на службу туди. Собор Воскресіння Христового в Подгориці є кафедральним собором митрополії Чорногорської і Приморської сербської православної церкви. Собор розташований в районі нового міста Подгориці на захід від річки Морача. Початок будівництва храму був у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і восени дві тисячі тринадцятого року відбулося освячення храму.
Амінь.
У Чорногорії, у Сербії в кожній родині є свій небесний покровитель. І в поминальну суботу ось вони принесли, кожна родина, хліб. Священники провели службу за покійних, тепер розрізають паляниці, наливають туди вино і віддають родині. А вся родина стає вколо і повертає паляницю, дякуючи цим своєму небесному покровителю, який захищає їх, який дає можливість продовжувати їхній рід, тобто дякуючи предкам за те, що вони зробили для них. Це було дуже зворушливо дивитися, стільки людей, віруючих сім'ями, приходять до церкви. Вони, напевно, зрозуміють наші прихожані, які ходять в нашу анталійську церкву, тому що, ну, так масово ми не могли бачити цього. А тут, розумієте, вся країна ходить в церкву. Це дуже класно, це, вибачте, для мене це незвично, тому я так і реагую.
Всім добрий ранок, я сніданок. Мене звати Юлія, я зараз знаходжусь в Чорногорії. Ви подивіться, який гарний краєвид. Я чесно вам кажу, не хотіла сьогодні з дому виходити, але мене, ну, самі розумієте, така ситуація, кожен день плачу за готель, <laughs> тому мені треба шукати квартиру. Подивіться, ніби вони на хмарках пливуть. Мені здається, якщо професійний фотограф тако сяде знизу і сфотографує, таке відчуття буде, що ці кущі на хмаринках.
Дуже гарно. Як затопило будиночок. Оце називається купувати будиночок на березі моря і річки. Ні, Юль, ну ми ж не так прям збираємось, вже прям в морі. Ну, щоб зрозуміли, що це просто розлилась ріка. Так гарно. Тут, звичайно, природа дуже гарна. Я відвикла вже від таких дерев, як сказати, от дерева України, так? І апельсини тобі. Та-дан! Клас. Такий туман над рікою. Супер. Це ще один міст, по якому я йду перший раз. Хотіла піти коротшим шляхом. Мене повело якимись такими вуличками. Ну, я вам вирішила їх показати.
Дивіться.
Дивіться, закінчується будинок, так? Оце вже криша. І на криші, ви подивіться, ще два поверха. Ви такий цирк бачили? Ну, я так розумію, що оце все добудоване, це без дозволу. На нього дозволу немає. Я тільки, <laughs> ви подивіться, там що робиться. Це взагалі. Я думаю, що це теж добудова над кришею вже. До речі, в Туреччині теж так добудовували, але це нелегально. В смітник не потрапили трішечки, трішечки не потрапили. Я не знаю, куди це заїхала. Якийсь такий цей п'ятачок. Ну, такі тут. Побудова. Головне, на головній вулиці ти нам не знімала. Молодець, Юля. Ти подивіться, скільки машин. Я, знаєте, не спішу, того що Юля, коли вийшла, тоді глянула в розклад поїздів і зрозуміла, що її поїзд пішов дві хвилини назад, а наступний буде через півтори години. Тому я йду повільно. Хмарки є. Парасольку я так і не купила. Ну, треба заходити десь, дивитися. Я, головне, була в магазині, де, де продаються парасольки. Ну, а що? Це прикол, але мені здається, що саме цей будинок ми вчора обходили. Зараз перевіримо з тієї сторони. Просто мені показало інший шлях, тому що я йшла не додому, а в церкву. А можливо, ні, зараз глянемо. Ні, будинок насправді просто схожий. Це зовсім інша територія. Слухайте, така золота осінь гарна. О, це дерево ми вчора проходили. Ну так, звичайно, Юля, бо ти вчора теж туди практично йшла. Так, по цій вулиці ми йшли, але цей раз мені дало, знаєте, по діагоналі пройти нормально, а не так, як машина. На Ж Д вокзал нам туди. Але я зрозуміла, що зараз ми практично дійшли до базару, який вчора мені не вдалося зняти. А так як у нас автобус через півтори години, я йду, йду, а воно все це півтори, півтори, то я швидко вам покажу базар і потім вже піду на Ж Д станцію. Ну, бо Юля, можливо, автобус в інший час ходить, але в мене нема розкладу автобусу. Ну, ми вже тут п'ять метрів, то вже дійдемо. Юля, признайся всім, що ти просто хочеш те саме тісточко купити. От просто признайся, Юля, що ти сьогодні його злопала, і воно настільки смачне. Я вчора його їла в півдороги. Ну просто це, це треба з чаєм, з кавою. Ну таке смачне, люди милі. Я таке останній раз їла в Луцьку, а в Карамельці, по-моєму, так називалось кафе.
Це, ну, ну, все, я не можу передати, розумієте? Нас теж дівчата в церкві дуже гарні тістечка робили, торти, супи. Ну, можливо, я голодна була, теж все може бути. Ну, коротше, покажу базар, напевно, куплю тістечко. Щастя море. Велика піяца, піяжа, піяча, я не знаю, як це читається, перепрошую.
Е, велика
Як? Гінтаж. Так, сказали, що читається. Так, дякую, що пропустили. Мужчина. От там є тістечко, я потім піду після базару куплю. На базарі незручно. Ось. Працює базар з шести ранку до четвертої. Я так розумію, що це неділя і свята з шести до третьої. Неділю раніше зачиняється. І спрат. От що це, от я не знаю, що таке спрат. Перекладіть, хто може, будь ласка. О, пішов базар. три п'ятдесят консервовані помідорчики. один євро. Перець євро п'ятдесят. Лимони один перець євро п'ятдесят. Тут перець два, огірочки один. Тобто ви собі вже перекладаєте на свої гроші, так? Це легше, ніж з лір, я розумію. Туршія, ну, консервація три п'ятдесят. А тут помідори євро п'ятдесят. Ну, я вже їх буду купувати, коли вже поселюся десь. Так, цибулька євро п'ятдесят, лимони євро п'ятдесят, мандарини. Та чого я мандарин захотіла? Хлопці відразу в барі. Думаю, та на що нам цей базар ваш? Тут також продається м'ясо. Я так, знаєте, там сказала м'ясо, ніби я не бачила. Я розумію, що, ну просто тут от. Ось що мені в нас на турецьких базарах м'ясо не продають. Продають рибу і продають, ну, овочі, фрукти, якісь ще для дому щось таке. Але м'ясо чомусь не можна на базарі продавати. А тут так само, як і в Україні, і м'ясо, і квіти, квіточки, кукурудзу. Тут не розвертають. Коротше, наш луцький базар. Я просто не була там сім років, розумієте, для мене це дивно. Тому, о, пішли квіти. Що хочеш, до вибору, до кольору. Цілую, обіймаю. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні і перемогу Ізраїлю. Цілую.